Шевців Вікторія. Третій Б клас. Ліцею номер сімнадцять. А я дівчинка маленька. А я дівчинка маленька. Україна моя ненька, край карпатський батько мій. Любий серцю, дорогий. В мене стрічка у косичці, файні квіти на спідничці. З гір водичка у відерці, а Вкраїнонька у серці. Через річку, через поле я піду по стежці в гори і смерічці заспіваю, як я землю цю кохаю. Хай почує спів мій пташка, і замріяна ромашка, і усі карпатські села, бо щаслива я й весела. Гумореска. Консультант. Весною біля школи усім знайшлося діло. Гуртом ямки копали і деревця садили. Один Сашко тинявся і потирав долоні. Він був за консультанта у нашому загоні. До кожного підходив, повчав нас без упину. На дно насипте гною, а зверху вогку глину і в корінь засипайте. Мерщій, Катюша й Людо, бо яблунька засохне і яблук тут не буде. А вже ж не буде яблук, промовила Катюша. Бо це, як хочеш знати, не яблунька, а груша.